Говорили, балакали про дівочу любов, а вона тихо плакала і сміялася знов. А на що, на що, а на що, на що говорити, балакати про дівочу любов? А на що, на що, а на що, на що говорити, балакати про дівочу любов? Говорили, балакали, він не пара тобі, а ми ніжно кохалися і не знали журби. А на що, на що, а на що, на що говорити, балакати, він не пара тобі. А на що, на що, а на що, на що говорити, балакати, він не пара тобі. Твою усмішку зморену я тривожно ловлю, знов тобі наговорено, що другого люблю. Ти не вір, ти не вір, ти не вір, ти не вір, це тобі наговорено, що другого люблю. Ти не вір, ти не вір, ти не вір, ти не вір, це тобі наговорено, що другого люблю. І печалі, і радості я до тебе несу. Я люблю тебе, райдуго, твою чисту красу. Я люблю, я люблю, я люблю, я люблю, я люблю тебе, райдуго, твою чисту красу. Я люблю, я люблю, я люблю, я люблю, я люблю тебе, райдуго, твою чисту красу. Говори.